Креветки, привіт! Є така тенденція серед військових, але не серед усіх, голитися під час відпустки. Так от. Ну нарешті, каракатиці, наговорюю вам вживу, без електронних ноток в голосі. Скучав за цим. В контексті того, що пройшов рік моєї служби, хотів підсумувати пройдений шлях. Та второпав, що в моїх історіях і так все про службу. Тож ловіть історію людини, котра вийшла з лісу в цивільне життя. Обіцяю вам відвертість в обмін на неосудження та коментар. Коли навкруги довгий час побратими, білки та миші, потрапити у місто – це справжня подія. Відверто кажучи, я й уявити не міг, що так почав сприймати звичайне життя. Люди бігають, суетяться, а мені то нравиться. Кав'ярні кав'ярять, магазини магазинують, а люди лишаються людьми. Відмічу, що спочатку було дуже дивно бачити цих зменшених людей. Дружина сказала, що то діти. Відвик від цих малих від слова зовсім. То дуже кумедно за ними спостерігати. Та як себе з ними вести, я вже й не згадаю. Точно не питайте, з якої вони бригади, вони взагалі не в темі. Був здивований, що деякі люди просто підходять і дякують тобі за твою роботу. І ще більш здивований, що дехто з них просить в тебе гроші. Списав їм на те, що вони просто не в курсі, що я пірат і гроші вимагаю, як правило, я, але то таке. Чим далі від фронту, тим більше змінюється риторика і бачення. Багато продавчинь вважають за потрібне висловити тобі свою експертну думку про події та свої спостереження. І ні, не більше людей воює з півдня, ні з центра, ні з заходу. Хто, бляха, сіє ці думки в їхні голови? Ульо! Шановні, ви говорите це людині, в підрозділі якої люди з усіх регіонів. І ні, я не в курсі, коли закінчиться ця клята війна. Так, я б цього дуже хотів, та нам не повідомляють. І навіть по секрету. Не знаю. Відпустка загалом штука класна, мені сподобалась. Хоча спочатку прокидався по графіку і шукав ліс. У відпустці, як виявилось, не треба ходити до лісу. Знали? І я знав. Перші пару днів не хочеться ні говорити, ні говорити. Кажуть, то називається адаптацією. Я б це скорше назвав відсипляцією. Круто тут у вас. Форму можна сушити де хочеш, демаскуватися, скупчуватися групами, не моніторити небо, вибухів практично не чути. Але, будь ласка, не ігноруйте сирени. Одним словом, відпустка нормальна тема, цікава. Спочатку нагадує, наче ти в свої сімнадцять поїхав вступати до великого міста в універ. Наче все знайомо, наче все зрозуміло.
Та якось концентровано чи що. Просто офігіл від кількості патріотичної тематики на дуже дивних об'єктах. Пивна кружка з зображенням військових та шкалою за перемогу, за Україну і таке всіляке. Матінка Нептуна, за перемогу треба не пити, а воювати, волонтерити, донатити, але точно не пити. Це просто жахливо бачити, особливо після того, як відвідав Алею Слави. Коментарі відсутні. Пробачте, братики. На початку відео обіцяв вам відвертість, тож вибачайте. Послухав від експертів, що ще мають зробити військові. Здивований. Тил, ульо, що на вашу думку має робити тил? Експерти тут? Слава морським богам, що в моєму оточенні більшість людей зовсім іншої думки, як і підписники на моєму каналі. Нехай нас небагато, але люблю вас за це. Кожного лоскочу бородою і нагадую про всяк випадок, що історія вигадана, а дата і час, як і імена, змінені. Їжте побільше огірків і ходіть у відпустки, вони прикольні. Також нагадую про підписку та обіцяні коментарі. Цьомки-бомки, або, як каже говіркий Джим, хто такого ще пам'ятає, не бурчіть, а підтримуйте Зе Се У. Так треба.
Я сподіваюсь, що пише там звук, бо якщо не пише, це буде фіаско.